Щойно стало відомо, що наступним суперником Олександра Усика стане його старий знайомий Деніел Дюбуа. Реванш вже отримав дату і вже цього літа в суперважкій вазі знову буде абсолютний чемпіон. Деталі угоди з датою і місцем проведення в цьому відео. Поїхали! А перед тим як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Що ж, схоже, епопея навколо наступного поєдинку Олександра Усика підходить до завершення. Наступним суперником українського чемпіона стане володар титулу ай бі еф в суперважкій вазі Деніел Дюбуа, а поєдинок відбудеться дванадцятого липня на лондонському стадіоні Уемблі. Про це заявив авторитетний інсайдер Майк Коппінджер, який нещодавно почав співпрацювати з культовим виданням The Ring Magazine. Оскільки журнал Ring купив саудівський суперінвестор Туркі Аль-Шейх, а саме він є гаманцем такого поєдинку, з великою ймовірністю за таким інсайдом послідує офіційний анонс бою. Перший поєдинок в серпні дві тисячі двадцять третього завершився достроковою перемогою Усика в дев'ятому раунді, та там був суперечливий епізод з ударом нижче поясу від Дюбуа. Прихильники британця вважають, що помилка рефері коштувала динаміту перемоги. Що ж, чудовий аргумент для розкрутки реваншу. Додам трохи контексту. Після історичної перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, коли він вперше в епоху чотирьох поясів став абсолютним чемпіоном в суперважкій вазі, заради реваншу з Ф'юрі українець відмовився від титулу ай бі еф. Тоді вакантну регалію розіграли Деніел Дюбуа і Ентоні Джошуа. Динаміт дещо несподівано знищив Ей Джея нокаутом у п'ятому раунді. У грудні дві тисячі двадцять четвертого Усик знову переміг Тайсона Ф'юрі і був націлений на реванш з Дюбуа, щоб другий раз стати абсолютом. В лютому Деніел мав битися з Джозефом Паркером, та в останній момент британець занедужав. Паркер знищив пізню заміну Мартіна Баколе і підтвердив статус обов'язкового претендента для Усика по лінії дабл ю бі оу. Ну а далі почалася епопея. Замість легкої угоди по реваншу Усик-Дюбуа майбутнє українського чемпіона було туманним, адже чиновники з дабл ю бі оу зобов'язали його битися з Джозефом Паркером. Детальніше про ситуацію можна дізнатись в відео по підказці вгорі. Та, як то кажуть, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Реванш Усика з Дюбуа все ж таки буде наступним. І вже цього літа суперважка вага отримає нового абсолютного чемпіона. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!